Як побудувати в собі звичку вставати в шість годин, вставати в сім годин? Люба звичка е, вчити англійську о, там, годину в день. Дивіться, що таке звичка? Звичка — це те, що ми виконуємо на постоянній основі. Кожен, кожен день. Починаємо з цього. Починаємо з того, ми заводимо блокнот і записуємо там свою звичку. Давайте звичка буде вставати в шість годин. І ви повинні записати плюси, чому ця звичка повинна бути в мене. Не те, що я захотів вставати в шість годин, плюсів не бачу. Погнали. Плюс один, вставати в шість годин, ми встаємо в шість годин і йдемо бігати. Значить що? Значить, сім годин у нас вже сніданок, вісім годин ми вже готові, ми вже включились в день, і у нас більше часу е, займатися своїми ділами, а тим самим мож-, ми можемо в день включити більше завдань, щоб досягти свої цілі. Значить, е, плюс один це буде у нас е, більше часу, хай буде, більше часу. Йдемо далі. Наступний плюс – це свіжа голова. В тому плані свіжа голова, що ми встаємо в шість годин, коли ще всі сплять, і ми не заходимо в TikTok, ми не заходимо в TikTok, не листаємо, ми встали і лежимо в шість годин. Наша ціль встати в шість годин. Для чого ми встаємо в шість годин? Не тому, що в мене ціль вставати в шість, все, а далі я займаюся чим хочу. Ні. У вас по плану ваша звичка вставати в шість годин для того, для того. В шість годин я встаю йду бігати, в шість годин я встаю, сідаю, навчаюсь, в шість годин я встаю, монтую, знімаю відос. У вас повинно бути після цих, цих шести годин іти наступна звичка. Тому що одна звичка вам не допоможе досягти вашої цілі. Тому що звичка, вона дисципліна. Звичка і дисципліна — це одне. Тому що дисципліна — це те саме, що ми хочемо, не хочемо, виконуємо постійно кожен день. Так само і звичка. Ми звикаємо до цього і ми не думаємо за це. У нас вже в голові нема, ага, я повинен встати. Ми це вже встаємо на автоматі в шість годин. Тому ось так. У вас головна звичка вставати в шість годин, і після цього у вас повинні йти наступні етапи, щоб досягти свої цілі. Звичка вставати в шість годин, по плану у мене в сім годин сніданок, пів восьмої я йду там займаюсь, бігаю і ще своїми ділами. Тому ось так, дивіться. І як нам цю звичку включити? Ми ставимо свій будильник на шосту годину. Бам! Один-два дня, я вам обіцяю, ви будете легко вставати, бо ви будете замотивовані. Но потім ця мотивація ваша зникне. Зникне. І ось тут включається ваша дисципліна. Тому що спочатку йде дисципліна, бо без вашої дисципліни ви звичку не побудуєте. Бо щоб побудувати звичку, ви повинні вставати в шість годин, коли ви навіть не хочете. А тут уже ваша іде дисципліна. Тому ми встаємо один-два дня, встаємо в шість годин, і ми з ходу повинні знати, чим ми займаємося далі ці шість годин, чим іде далі. Тому що я вам обіцяю, якщо ви встанете в шість годин і далі будете займатися непонятно чим, знімати TikTok або ще щось, ви не будете бачити кайф, ви не будете бачити якийсь успіх в цьому, що ви встаєте в шість годин. Ви не будете, вас не буде це надихати, ви думаєте, ну і що я встав в шість годин, для чого я встав в шість годин, якщо я лежу там в TikTok. Тому один. Ой, тихо, не падай. Щас, один, давайте. Він не пише. Що я інший візьму. Щас ми напишемо. Почекайте. Синій, голубий. Один, погнали. Звичка один, це у нас буде вставати в шість годин. Погнали. Потім іде два. Питання два. Для чого я встаю в шість годин? Я встаю в шість годин для того, щоб в мене було більше часу виконувати свої завдання на день, щоб, щоб я більше успівав і, можливо, щоб я швидше наближився до своєї цілі. Значить, у нас тут є е, бачення, для чого ми встаємо в шість годин. Погнали. Наступне. Ми це включаємо кожен день, тиждень-два, і ми дивимося, ага, що змінилось? Мені подобається вставати в шість годин чи ні? Наступне, дисципліна. Коли ми починаємо вставати один-два дня, ми бачимо, що все нас ламає, нас тягне до ліжка, він так і каже, полежи, дивись, як на вулиці холодно, нащо тобі вставати? І тут у вас включається ваша дисципліна. Якщо ви не зможете встати в шість годин, якщо не зможете кожен день вставати в шість годин, ви повинні собі напоминати, якщо я не буду вставати в шість годин, я не встигну ту, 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 ту задачу виконати, а значить, бам-бам-бам-бам, я не буду е, там на своїй цілі, я собі поставив там за місяць, за два дійти до цієї цілі, і якщо я не буду вставати в шість годин, я не зможу дійти банально, тому що в мене не буде часу виконувати ці всі завдання, які в мене на день. Тому ось так. Якщо вам сподобався цей відос, підписуйтесь на канал і не забувайте, одна звичка багато чого не змінить. У вас повинна бути звичка вставати в шість годин, і потім ваші звички на цілий день, ваші цілі, ваші плани, щоб ви встали і ви знали бам-бам-бам, щоб це вас мотивувало вставати ще більше в шість годин. А ми побачимо з вами в наступному відосі. Дякую, що дивились. Пишіть коменти, ідеї, яке зняти наступне відео. З вами був я, Саша Конунг. Побачимо з вами в наступних відосах.